На велосипеді з котом на плечах. Таким на вулицях Івано-Франківська помічають Романа Романюка. Чоловік уже кілька років мандрує з двома сніговими бенгалами – Ніколасом та Аляскою. Разом вони подолали уже не одну вершину Карпатських гір. Їхню історію розкаже наша Ольга Бабенко.
Разом з котом Роман подорожує уже кілька років. До нас він приїхав також не сам. Цього снігового бенгала звати Ніколас. На руках сидіти він не любить, а от на плечах залюбки. Коту майже 4 роки і більшу частину життя він мандрує разом з власником.
Все почалось з того, що я хотів подорожувати з котом. І вибір впав на породу бенгал. Так як це на 20% дикі коти, вони виведені з дикого бенгальського кота і вони схильні до подорожей.
Спершу Роман придбав корзину, в якій близько року возив кота.
А потім я побачив в Тіктоці, що кіт може сидіти на плечах, і я попробував, і йому сподобалось, нам обом сподобалось, і все, я більше корзинкою з того часу не користуюсь.
За цей час Ніколас став для Романа справжнім другом. Увесь вільний час вони проводять вдвох, подорожують, зустрічаються з друзями та іноді навіть працюють.
Він адаптувався, в принципі, я знаю його звички і бажання, він приблизно розуміє, що він повинен робити, і все. Тобто я десь йду в кафе, йду з друзями гуляти, їду кудись, завжди беру на поїзді, байдуже. Я вже так якби і життя під нього підлаштував, і мені так цікаво.
Спільні мандрівки з котом почалися з поїздки на Бакоту.
Це 250 кілометрів звідти, ми їхали туди з палатками на багато днів. І там він вперше так собі якийсь час провів на вулиці, а не в хаті.
Та окрім Ніколаса, у Романа є ще й кішка Аляска.
Я її взяв з Ірпеня в сім'ї, яка тікала від війни, і от так по тому, що я помітив, то в неї ПТСР і посттравматичний синдром. Так якби це вона лякається різних гучних звуків, і це помітно.
Чоловік каже, у тварин є не лише фізіологічні, а й психологічні потреби, які також потрібно забезпечувати.
Треба вивчати, що тварина любить. От Нік любить їсти, Аляска любить гладитись. І так я по чуть-чуть за рахунок їхніх якихось таких бажань, любові, вподобань шукаю до них підхід. Тобто тварина теж потребує якогось психічного, психологічного виховання, тренування, адаптації. Якщо цим займатися, то можна досягнути різних вершин.
Окрім подорожей, Роман займається ще й волонтерством. Чоловік розігрує картини, які йому віддають художники.
Давно мені просто один художник подарив картину і попросив, щоб я її реалізував. Ну, люди відчувають, я не завжди, він сказав якісь такі речі, що я зараз не можу донатити, але я би хотів. І люди якось можуть реалізувати свій талант, а я можу його розподілити так, щоб отримати якусь певну вигоду для нашої перемоги.
А всі зібрані кошти він передає на потреби Збройних сил України.